Всім привіт! Сьогодні ми у гості свинки Пепи. Ну, де її дім? Ми будемо що спати на вулиці? Ні, звісно. Папа, тягни сюди наборчик. Ось буде ваш дім. Зараз ми його поставимо. О! Уху! Тепер давайте строїти. А ну відійдіть, будь ласка, сюди. Відійдіть далі від кадра. Ми зараз вам Чому должно бути наверх? А, точно. Так. Позаді цю. А тепер ми ставимо це. Да? А тепер треба тепер меблі поставити. Туалет. Сюди. Ой. Папа, чекай. Як ми тут ж, воно ж вузеньке, як воно все місце не міститься. Ось так. Далі зараз я сюди ставлю ще подарунок. Торт. Свічкою, тільки вони будуть у нас на вулиці. Ой, що там упало у нас? Ага, ще кухонна. Так. Сюди свічка з тортом. Ну, сім'я, можете заходити. Ой, ми ж не забудемо про машину. Заходьте, сім'я. Вау, який дім.
Зараз ми всі будемо заходити. По черзі. Тато свин, він самий старший. Потім мама свинка. Потім свинка Пепа. Потім Петр. Потім Сьюзі. А потім Джордж. Самий маленький. Ну, заходьте, сім'я. Тато свин. Заходить першим. Тепер мама свинка заходить. Підходь, свинка Пепа. Підходьте, малі. Тепер мама заходить. Тепер заходить свинка Пепа. Тепер заходить Педро. Тепер заходить овечка Сьюзі. І заходить Джордж. Я так довго чекав, що я ж зголоднів. І вся сім'я в диму. Давайте повернемося і подивимося, що вони там роблять. Зараз почекайте. Дивіться, що вони роблять. Треба ж так. Так, мама готує їсти. Так. Вони повинні роздягатися і йти спати. Бо ми ж до вечора це строю будували. Давайте знімемо всім юбки. І теж мамі свинки. Хай вони шорти в шортах будуть, а кладемо оцей ящичок. Мамина юбка, Сьюзіна юбка і свинки Пепіна юбка. Оп, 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 оп.
Ну все, вони лягають спати. Джордж на свої ліжечка. Їм же треба в туалет сходити. Тепер помий ручки. Джордж пішов спати. Ой. Ти-ти-ти-ти-ти. Лісенка Пепа. Оділа вони піжами, мама свинка теж, папа свин теж. Ой, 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 ой. А тато свин вечором їде на роботу. Бувайте, діти, бувай, кохана, бувай, любий. А він поїхав. Все, він поїхав кудись. Він поїхав на роботу, а Сюзі і Педро пішли додому. В гості просто завітали. Пішли вони, а мама свинка теж на ліжечку заснула. Сплять собі довго і щасливо. Підписуйтесь на мій канал. Всім лайки-лайки. Бувайте!